Частину кладки ми пропустили для подальшого встановлення скімера. Хоча внизу кілька камінців ми положили, щоб був фундамент для майбутньої кладки. Викопали яму під скімер. І поки чекаємо скімер, зайнялися будівництвом струмка. Відрізаємо лишню мембрану і геотекстиль для того, щоб не закладати каменем надто високо. Мембрана має бути на 10 см вище рівня води. Але в деяких місцях треба закладати повністю. Також робимо каскади з червоного граніта і викладаємо стіну під водоспад, на якій будуть спиратися великі плити. Докладаємо до кінця бутилкаучукову мембрану, потім застилаємо на неї геотекстиль. Ось такий скімер до нас приїхав. Це не басейнний, а спеціальний ставковий скімер, всередину якого вставляється насос. В нашому випадку ми встановили 20-кубовий. Є невеличкий фільтр, сіточка для затримки сміття і плаваюча шторка. Встановлюємо по рівню скімер, підмазуємо розчином, прикручуємо до нього бутилкаучукову мембрану і робимо отвір під шторку. Після декоруємо це все камінням. Виводимо трубу для того, щоб насос відкачував воду. І запускаємо скімер в експлуатацію. Шторка плаває на поверхні, забираючи поверхневе сміття, і дозволяє рівню мати перепад до 10 см.
Закінчили бетонні роботи, затерли шви, почекали, поки підсохне розчин, і запускаємо струмок. Коли працювали, постійно ходили через цей каскад з одної сторони на іншу, і тому вирішили зробити невеличку доріжку. Також заклали на розчин дно чаш каскадів. Ось і закінчилися наші роботи на цьому об'єкті. Миємо інструменти, грузимось і вирушаємо додому. А ви можете насолодитись нашою роботою.